Всім привіт, друзі! З вами Ярослав, представник компанії «Аналіз води». І зараз ми знаходимося на одному з наших складів. Та до нас приїхало дуже цікаве обладнання, а саме комерційна система зворотнього осмосу Ecosoft M O шість п'ятсот. Саме це може бути рішення для вашого бізнесу. Вода класу питної, демінералізована, найвищої якості для виробництв ліній розливу води та під інші потреби. У сьогоднішньому відео ми розпакуємо цю систему, покажемо її комплектацію, поговоримо про те, як вона працює. Буде цікаво, поїхали! Отож, давайте перейдемо до розпакування цієї системи. Зразу хочу зауважити, що упакована вона досить добротно. Видно, що це якісний серійний продукт. Багато таких рішень, е, пропонується кустарного виробництва, та їх я б зразу не рекомендував. Тут, по ходу, компактна упаковка та якісно виконана. Розпаковуємо. Ось так виглядає система вже розпакована. Що хочу зауважити, вона також прикріплена до дерев'яної підставки. Тобто по ходу транспортування з нею точно нічого не повинно трапитися. Що зразу кидається в очі, це те, що в системі використані найкращі комплектуючі. А це насос Grundfos, контролер Ecosoft з їхнім власним програмним забезпеченням моделі О С п'ять тисяч, соленоїдні клапани Danfoss, реле Schneider Electric, корпус мембрани з скловолокна, який витримує тиск до шістнадцяти атмосфер, якісна рама, покрита фарбою, яка стійка до корозії. Система, одним словом, зроблена по передовим технологіям та надзвичайно якісно. Саме таке рішення має бути для бізнесу, в якому завжди потрібна чиста вода, безперервно. А тепер давайте розглянемо будову цього фільтру. І почнемо ми з лицьової передньої частини. Зверху у нас розташовані два реле, а саме реле низького тиску, по якому насос буде вимикатися, та реле перміату, тобто чистої води.
Нижче у нас розташований контролер О С п'ять тисяч. Чим він цікавий? Саме він відповідає за автоматичне ввімкнення та вимкнення системи зворотнього осмосу за поплавковим механізмом. Поплавковий механізм тут іде по замовчуванню, в принципі, як і до всіх систем Ecosoft. Наступна цікава його функція – це гідравлічна промивка мембрани. Тобто, коли система стоїть в режимі очікування, вона це побачить та почне промивати мембрани водою, що значно подовжить термін їх експлуатації. Наступне – це захист, звичайно. Контролер О С п'ять тисяч відімкне систему при аварійних ситуаціях та покаже код помилки. Аварійні ситуації, які тут можуть виникнути, це немає вхідної води, тобто спрацює реле вхідного тиску, контролер це побачить. Або ж тиск у модулі мембранного елемента засильно високий. Таке стається при тому, що дренаж зажатий і система не скидує воду в каналізацію. Наступна функція цього контролера – це вимірювання електропровідності, солевмісту та температури вихідної води. В системах з функцією E-Connect ці показники дублюються вам на смартфон або комп'ютер, що є дуже зручно для віддаленого моніторингу роботи системи. Далі у нас йде два манометра. Манометр після фільтру Б Б двадцять, щоб ми могли глянути, який вхідний тиск подається у нас на насос, і коли фільтр Б Б двадцять забитий, ми побачимо відповідно це по манометру. І наступне у нас тиск в мембранному модулі. Показує цей манометр. Тиск в мембранному модулі в залежності від моделі мембрани теж має бути відповідним, і за цим треба слідкувати, тому що є мембрани високонапорні, є мембрани низьконапорні, які розраховані на різний робочий тиск. І наступне це у нас ротаметри. Ротаметр рециклу, тобто це повторне використання брудної води, яка скинулася в каналізацію. Ви регулюєте цей ротаметр та самостійно виставляєте, чи більше води пускати на повторну, е, переробку, тобто до очистку, чи менше. Наступний ротаметр на скид системи в дренаж. Тобто, якщо дренаж зажатий або забитий, різні ситуації трапляються, тиск в мембранному модулі починає рости, температура теж починає рости, мембрана без промивки набирає на себе соли жорсткості та виходить з ладу відповідно. За дренажем потрібно слідкувати. І перміат, останній ротаметр, він не регулюється, оскільки це в нас показник, скільки система за хвилину видає уже нам чистої води.
Також зауважу, що інструкція є по ку ар-коду в куточку системи. Це дуже зручно, оскільки якщо треба якусь технічну інформацію, не потрібно шукати, уточнювати, як правило, це на підприємстві, щось когось просити. Людина, яка обслуговує, наводить на ку ар-код і йому зразу відкривається посилання на інструкцію. Тильна частина системи зворотнього осмосу – це те, де ми можемо побачити, як вона влаштована. Зразу хочу сказати, я не буду розповідати про схему будови детально, про кожен клапан, датчик, оскільки це займе дуже багато часу та не буде цікаво. Можна знайти в, на сайті у виробника інструкцію для цієї системи, де є технологічна схема і все детально розписано. Ми пройдемося по ходу руху води в системі та по основних елементах, що за чим іде та як вона працює. Найперше, вода потрапляє на колбу бе бе двадцять, на поліпропіленовий картридж, який, до речі, йде в комплекті, щільністю він п'ять мікрон. Вже після того, як вода предочищена, вона потрапляє на насос Grundfos, який може створити тиск до десяти-шістнадцяти атмосфер. Я акцентую «може», тому що він налаштовується. Якщо мембрана розрахована на робочий тиск сім атмосфер, можна його налаштувати і на сім атмосфер. Далі, після насоса Grundfos, під тиском, відповідно, вода подається в мембранний модуль, де вже відбувається процес фільтрації. Подається ось вона знизу, ось вихід з насосу, і розділяється на два потоки – чиста вода та скид в каналізацію. Відповідно, тут є підключення на рецикл. Повторно вода з каналізації пускається, промивки пускається знову на очистку. Він, рецикл включений перед насосом, тобто, щоб насос знову е, збільшив тиск до необхідного та подав цю воду на систему. Після того е, вода і з іншої трубки, ось вона ближче до нас, е, виходить на ротаметр, в якому ми можемо вже побачити, скільки літрів в хвилину система актуально нам видає. І після ротаметра, після ротаметра ось вже є підключення одна друга е, з датчиком солеміром, який міряє якість вихідної води і вміст солей жорсткості в ній. Що теж хочу зауважити, ось до системи в комплекті йде ось такий поплавковий механізм з кабелем довжиною п'ять метрів, Педроло, поплавковий механізм. Зразу можна кинути його в ємність, налаштувати перед цим обов'язково, та система буде працювати на накопичувальну ємність. Та ось така розетка двісті двадцять. Наступне, що варто зауважити при виборі такої системи, це документація.
Дозвільна документація, реєстраційна документація. Система повністю протестована та сертифікована, тобто вона придатна для будь-яких цілей, будь то розлив води для кінцевого споживача або ж приватне підприємство. До системи йде ось такий пакет документів в комплекті з сервісним ключом, відповідно до колби Б Б двадцять, він просто тут закріплений. Всі гарантійні талони на систему, на насосне обладнання теж тут. Наступний параметр, який ми розглянемо, це обслуговування такої системи. Обслуговування, звичайно, залежить від того, скільки води ви використовуєте. Які два розхідні елемента, всього два, є у цій системі. Це картридж Б Б двадцять п'ятимікронний, який змінюється раз на три місяці. Знову ж таки, від того, скільки ви води використали, можна розкрутити його та подивитися через місяць, в якому він стані, та при потребі замінити. По механічному картриджу, як правило, це видно візуально, плюс тут ще у нас є манометр після нього. І ми можемо моніторити тиск перед системою на манометрі, на насосі, до прикладу, вхідному, та після картриджа Б Б двадцять. Відповідно, якщо тиск після картриджа менший, значить він забився. Далі це мембранний елемент. Як правило, термін служби мембранного елемента один рік. Але при е, хорошій е, воді, при умові хорошої якісної води, яка буде подаватися на цю систему, мембрана може прослужити й довше. Взагалі найгірші показники для такої роботи системи – це хлор, який е, руйнує структуру мембрани, та залізо, яке теж руйнує структуру мембрани, та система з цими забрудненнями не працює. В цьому випадку додатково потрібно ставити обладнання, яке буде забирати ті домішки перед системою. Якщо це ж просто високий вміст солей жорсткості, то система впорається з вмістом солей до трьох тисяч міліграм на літр. І на виході у нас буде показник нуль вісімнадцять, нуль п'ятнадцять. Ну, знову ж таки, тут все залежить від мембрани, від умов роботи, від налаштувань. Також про мембрану її можна пробувати промивати. Тобто з часом, коли вона набирає на себе по максимуму солей жорсткості, а це, як правило, основна причина, чому вона виходить з ладу, її можна попробувати промити кислотами. Це специфічний процес, то трошки спірний, але подовжити її роботу можна. Підсумуючи, змінюються тут тільки два розхідні елементи. Це картридж Б Б двадцять, який коштує чотириста вісімдесят гривень, та мембрана, яка коштує в залежності від моделі, від виробника. Як правило, американська мембрана буде коштувати в районі п'ятнадцяти-дев'ятнадцяти тисяч. Дешевші аналоги Китаю будуть від восьми до дванадцяти тисяч, теж в залежності від якості, від того, чи вони низьконапорні, чи високонапорні.
Отож, друзі, це був короткий огляд системи Ecosoft M O шість п'ятсот. Я сподіваюся, вам було інформативно, вам було цікаво. Якщо у вас є запит на таке обладнання, або вам потрібно прорахувати обладнання згідно вашого запиту на більшу кількість чистої води за годину, це можна зробити без проблем. Звертайтесь до нас по номерам телефонів, та ми допоможемо вам підібрати таку систему по найкращій ціні, максимально вигідно та хороше якісне обладнання з гарантією. Звертайтеся. І, звичайно, у цьому випуску не буду казати чистої води в кожному домі, скажу чистої води для кожного бізнесу.